Сектор у справах біженців обласної міграційної служби переїхав із книжки на Соборну. Нове приміщення схоже на прозорий офіс. Питання про необхідність створення такого центру у дві тисячі дванадцятому році підняв тодішній голова представництва Європейської комісії в Україні Жозе Мануель Пінту Тейшейра. Сьогодні його наступник Ян Томбінський в рамках робочого візиту до Вінниці побував у оновленому відділенні. Як працює сектор, бачила Ольга Сольвар.
Уже тиждень як сектор у справах біженців та соціальної інтеграції міграційної служби у Вінницькій області приймає за новою адресою на вулиці Соборній, п'ятнадцять А. Тут облаштували новий офіс. До цього ця служба знаходилася у книжці. З нагоди відкриття оновленого відділення сьогодні сюди завітали голова представництва Євросоюзу в Україні Ян Томбінський, а також перші особи міста та області.
Тут таке. Значить, облаштовані спеціальні кабінки для дачі інтерв'ю. Мають місце безпосередньо громадянина, що звернувся, можливість перекладача і адвоката. Два таких пункти по прийому у нас є.
Ми працювали до цього времени в двох кабінетах. Це був кабінет начальника і кабінет спеціалістів, в якому сиділо чотири чоловіка. <clears throat> Це було, скажімо так, дуже важко. Дуже важко було працювати з проводити інтерв'ю, проводити співбесіди з людьми, які обращались к нам. Зараз нам надали такий прекрасний, можна сказати, офіс, який займається тільки біженцями. Уже ми можемо проводити інтерв'ю з людьми конфіденційно. Як ви бачите, от поставлені спеціальні кабінки. Ця техніка, мікрофони, переговор, все відповідає євростандартам.
Основним завданням, яка буде займатися цей центр, це надання послуг особам, іноземцям, які зверну, хочуть отримати статус біженця або додатковий захист в Україні. Дякуючи обласній державній адміністрації, меру нашому, мерії, значить, нам предоставили таку можливість, і зараз у нас є дуже таке чудове приміщення.
Этот офис, он напоминает, понимаете, у нас в Израиле все очень модерно и новое, и я могу сказать, что ну, на таком же уровне, как везде, где я была в Европах. То есть очень красиво и уютно.
Yeah, according to all standards, it's different. And I think it's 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 benefiting us in a way.
Да, она говорит, что это по всем стандартам очень подходит для нас, иностранцев, и то, что там есть, ну, видите, приватные комнатки, это больше дает плюс нам.
Like,
Це єдиний центр в Україні в такому форматі, який буде надавати послуги біженцям, там, особам, які хочуть отримати додатковий захист, єдиний в Україні. І у відповідності до постанови Кабінету міністрів Вже з цього року будуть створюватись це інтеграційні центри у Вінниці, Києві і Харкові.
Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.